Вітаю, друзі, на каналі. Початок квітня ми закладали тепличку. Зараз хочу показати проміжний результат. В теорії вже повинні наростати коренева система, а зараз на практиці вам покажу, який результат. Так, а тепер глянемо, який результат по живцюванню жимолості. Жимолость на теорії вкорінюється в районі 30-40 днів. Починає наростати коренева система. Приблизно десь такий період часу і минув. Зараз виглядає живці. Можна бачити знизу, піднявши касету, що почали появлятися білі корінці. Так що візьмемо, висмикнемо і глянемо. Ось. Початок наростання кореневої системи. Так. Візьмемо цей більший. Підважимо знизу, щоб не травмувати. Ось так. Бачите, як наростає коренева система. Із жимолостю чуть-чуть краще, ніж з лохиною. Так. Перейдемо в наступну касету. Так. Оп. Бачите? Появляється коренева. Ще треба буде 2-3 тижні часу, щоб та коренева повністю зайняла об'єм цієї касети. Ось. Думаю, далі немає смислу травмувати. Так добре видно, що коренева почала наростати. Ось так, друзі. Жимолості набагато менше проблем по вкоріненню, на відміну від лохини, але необхідно теж дотримуватися температурного та режиму поливу, щоб не перезволожити та не пересушити. Ось так, друзі, все дуже просто. Підписуйтесь на канал, там в подальшому будемо висаджувати у горщики на дорощування. До зустрічі!